Марусю, ти шукаєш нового чоловіка, але ще не розійшлася зі старим. Кумасю, а ти як ідеш купувати нові туфлі, то йдеш боса.
Лікарю, я з'їв піцу разом з упаковкою, я помру? Ну, всі коли-небудь помруть. Усі помруть. Боже, що я наробив? Син до батьків, все, ви мене дістали, я йду з дому, мене чекає вільне життя, гулянки з друзями та сотні гарних незайманок. І не смійте мене зупиняти. Батько, сину, стій! Я ж сказав, не смійте мене зупиняти. Та ні, підожди лише хвилинку, я йду з тобою.
За столиком у кафе чоловік говорить жінці: "Вибачте, але коли ми спілкувалися на сайті знайомств, я вас не такою уявляв. А ви пийте, пийте."
Мама каже Вовочці: "Вовочка, не скачи, а то животик виросте великий". Пізніше Вовочка зустрів вагітну жінку. Що, доскакалась?
І чому я в молодості маму не слухала? А що вона казала? А звідки я знаю? Я ж не слухала.
Жінка чоловікові: "Любий, а давай машину купимо. Навчуся їздити, світ побачимо". Чоловік: "Той чи цей?"
Чуєш, давай познайомимося. Ні. А чого? Ви в спортивних штанях. Ну і що? І тобі купимо. Чоловік в суді. Хочу розлучення. Вона в спальні козу тримає. Сморід. Суддя, це все? Вікно відкрите. Ага, щоб мої голуби порозліталися.
Два куми. Добрий день, куме, що п'єте? Українське мохіто. Ром та м'ята? Та ні, самогонка і петрушка. У сільській хаті вночі лунає стук у вікно. Дрова потрібні? Ні. Вранці прокидаються, дров немає.
Марійко, скільки разів тобі можна говорити? Дідусь уже старенький, у нього немає сил з тобою боротися. Перестань відбирати у нього горілку. Мам, а що у нас є їсти? Суп, гречка, смажена картопля, сосиски, сирники. Клас, я буду макарони.
Мама, Іване, Іване, синку, та скільки можна? Я тебе кличу, кличу, а ти вдаєш, що не чуєш мене. І що тільки з тебе буде? Тато, офіціант.
Ти вся така підтягнута, граціозна. Як тобі це вдається? Я займаюся народними танцями. Як цікаво, а якими? Стриптиз. А хіба це народні танці? Ну, не знаю. Народу подобається. Чоловік дружині. Прошу тебе, кохана, посиди хвилинку тихо, бо не розумію, завелася машина чи ні.
Два панки у автобусі їдуть. Бабуся звертається до одного з них. "Синку, встань, будь ласка." Інший йому: "Нє, Вася, я знаю той прикол, не вставай, вона на твоє місце сяде".
Офіціант, ваш шніцель за смаком нагадує стару підошву, натерту цибулею. Господи милостивий, чого в житті вам тільки не доводилось їсти?
Ніщо так не зміцнює стосунки, як тур, куплений за півроку наперед. Всі неприємності коли-небудь закінчаться, повірте мені. А ви оптиміст. Ні, я сторож на цвинтарі. Заходить мужик до лікаря. Здрастуйте, доктор. Ну ось і ми. Хто це ви? Ну я і блохи.
Ой, кумо, втомилась як кінь, цілу ніч картоплю копала. А що, вдень не могла? Вдень я на своєму городі копати буду. П'яна Галя натиснула на одну педаль, потім на другу, потім обидві. Але піаніно так і не поїхало.
Донька запитує матір: "Мам, а це правда, що курячий супчик допомагає при простуді?" Так, доню. А чому? Тому що в куриці багато антибіотиків. Дівчина говорить своєму новому приятелеві: "Раніше я думала, що всі мужики козли, але після того, як з тобою познайомилася, я різко змінила свою думку. І яка ж вона тепер? Козел ти один."
Купили дід з бабою радіо, встромили в розетку, чекають. Пішов димок. Дід: щось мовчить. Баба: зараз покурять, може, що й скажуть.
Теща запитує у зятя: "Ти бачив чоловіка, який урятував мене, коли я тонула?" Так, він уже приходив до мене вибачатися.
Сиджу у поліції, вимагають пояснити, чому п'яна вийшла з ресторану, сіла за кермо і поїхала. А я, холєра, знаю, я взагалі туди прийшла пішки.
Маленький Вовочка дивиться, як тато фарбує скло, мама його повчає. "Дивись, Вовочко, і вчися, підростеш, татові допомагатимеш." А що, він до того часу сам не дофарбує?
В лікарні, лікарю, а може само мене? Не думаю, пані Галю, доведеться народжувати.
Лист Діду Морозу. Дід Мороз, коли я писав тобі, що хочу стати всесвітньо відомим, я не мав на увазі міжнародний розшук. У лікарні. Доктор, а доктор, і чого це ви мене все мацаєте? Перевіряю, чи збереглася чутливість. У мене чи що? Ні, у мене.
1 вересня мама запитує у першокласниці: ну і як пройшов перший день у школі? Перший день? Тільки не кажи мені, що завтра я повинна йти туди знову. Василю, ти приснився мені сьогодні в еротичному сні. І що я там, Оксано, з тобою витворяв? Ти прийшов і все зіпсував.
Грабіжник в масці з автоматом вривається в банк, відвідувачі попадали на підлогу, касирки підняли руки вгору. Грабіжник, уважно оглянувши приміщення, розочаровано: "А що, моя теща сьогодні вихідна?" Подружня пара гуляє по парку. Чоловік постійно озирається на дівчат, трохи слина з рота не капає. Дружина довго терпить, а потім каже: "Нагулюй апетит, дорогий, нагулюй, жерти все одно вдома будеш."
Вчителька: Іванку, скажи, які зуби з'являються в людини останніми? Протези, Марія Іванівно, протези. Діду, а що таке старість? То, онучку, коли вранці, окрім тиску, нічого більш не підіймається. Зарплата Петровича потрапила до книги рекордів Гіннеса. Там він ховав її від дружини.
Дзвонить телефон, господиня знімає трубку, а там п'яний мужик. Алло, скажіть, я з вами по телефону розмовляю? Ні, блін, по телевізору. Господи, прямий ефір, а я в трусах.
Алло, добрий день. Можна вашого дизайнера інтер'єру до телефону? Він зайнятий. А що він робить? Його б'ють. Приходить мама за дитиною в дитячий садок, дивиться, діти сидять у пісочниці з телефонами, а вихователька на лавці спить. Ви чому за дітьми не слідкуєте? Та куди вони дінуться? Вай-фай тільки в межах пісочниці.
Мужик купив дачу, ділиться з другом враженнями. Будинок, сад, газон, басейн, навіть вулики з бджолами є. Друг запитує, а навіщо тобі бджоли? Чи не простіше меду купити? Не знаю ще, як вони щодо меду, але те, що вже 7 разів покусали. Лікарю, у мене музика в голові грає. І що? Я таку не хочу слухати. Кондуктор на зупинці кричить водієві з задньої площадки. Коля, почекай трохи, там ще одна людина біжить. Через кілька секунд. Коля, поїхали швидше, я його знаю, у нього проїзний.
Розмова по телефону близько 2-ї години ночі. Привіт, що робиш? За ковбасою ходила. Не пізно, а мій холодильник цілодобово працює.
Купив холодильник з новими технологіями. Намагався відкрити після 18-ї години, а він мені: буде день, буде їжа. Тато, ці комарі мене задовбали, заснути не дають. Сину, вимкни світло і лягай спати. Син вимкнув світло і раптом побачив світлячка і кричить: Тато, вони мене тепер з фонариком шукають.
Розмовляють дві куми. Ой, кума, в тебе чоловік хоч і п'є, зате наліво не ходить. Ой, кума, не заздріть, він уже і направо не заходить. Галю, ти що, не хочеш бути зі мною? Василю, ти повинен мене завоювати. А що, мирним шляхом вже ніяк?
Шестирічний син запитує маму: Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків? Так, синочку, окремо. Подумав трохи. А ти куди підеш жити? Чоловік вирішив купити квартиру. Коли його запитали, якою вона має бути за площею, він відповів: настільки великою, щоб через домашні справи у моєї дружини не було часу стирчати у своєї матусі, і настільки маленькою, щоб теща не переселилася до нас.
Мамо, я вагітна. Лесю, в тебе вже четверта дитина і всі від Петра. Чому ти не вийдеш за нього заміж? Він мені не подобається.
Ви чому на роботу спізнилися? А ви чому зарплату затримуєте? Але ж врешті-решт ви її отримуєте. Ну так і я на роботу приходжу. Бабуся повчає онука. Коли кашляєш, треба прикрити рот долонею. Не бійся, бабцю, у мене зуби не вилетять, як в тебе минулого разу.
Жінка проливає на себе тарілку з супом. Блін, я схожа на свиню. Чоловік. Ага, ще й супом облилася. Доброго дня, я податковий інспектор. Хотів би поговорити з господарем. Його таки немає. Як немає? Я його хвилину назад у вікно бачив. Він вас також. Чому кожну нову зубну пасту завжди рекомендують тільки 9 з 10 стоматологів? Хто цей десятий, якому постійно все не подобається?
Куме, кажуть, ви одружились на дуже розумній і красивій жінці. А хто це каже? Ваша дружина. Святий Петро зібрав жінок. Хто хоч раз зраджував своєму чоловікові, крок вперед. Зробили всі, крім однієї. Всі в пекло, і глуха теж. Алло, кохана, тільки що по радіо передали, що один божевільний їде по зустрічній. Будь обережніше. Один? Та їх тут тисячі.
Як ти міг переспати з нею? Ти ж казав, що я в тебе найкраща. Люба, ти чому знову невдоволена? Я просто ще раз переконався, що краще тебе нікого немає. Шеф на зборах, шановні колеги, хто з вас в цьому році швидше за всіх виконає план, той отримає від мене шоколадку. Шеф, нам би зарплату. Так, починається. Я вже купив шоколадки.
Поговоримо про бізнес. Що ви готові відкрити на ті гроші, що зараз маєте? Вікно.
Отак після 25 років шлюбу намагаєшся організувати романтику, запалиш свічки, прийде він і питає, а хто вмер? Діалог у магазині. Мужчина, я можу вам чимсь допомогти? Так, мені потрібен подарунок на 8 березня. Вам треба щось дорожче, я вас правильно зрозуміла? Чому ви так вирішили? Ну це з урахуванням того, що сьогодні вже 24 березня.
Бабусю, а ти коли-небудь вчилася віддалено? Звісно, онучку, школа була в сусідньому селі. Сім'я на риболовлі. Тату, а чого в тебе поплавець стоїть, а в дідуся лежить? Голос бабусі. Ой, внучку, коли в дідуся поплавець стояв, що він тільки не ловив?
Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав.
Дайте мені банку меду. Звідки він у нас? Ми хворих лікуємо. А чому у вас на дверях написано медпункт?
Розмовляють два друга. Слухай, ти як на рибалку вирватись зміг? Я їй ванну зробив з піною. І це її зупинило? Монтажна піна будь-кого зупинить. Черв'ячок питає маму. Мамо, тато так довго немає, де він? Та не бійся, він з мужиками на рибалку пішов.
Мамо, раніше після сварки ви закривалися з татом в спальні і виходили веселими. Що змінилося? Той, що нас мирив, пішов на пенсію. Синку, ти де познайомився з такою дівкою? В центрі міста, мамо, під ліхтарним стовпом. А що, ліхтар тоді не світив?
Дзвінок по телефону. Милий, привіт! Чим займаєшся? Лежу в ліжку, засинаю. А ти? А я сиджу в барі за твоєю спиною, дивлюся, як ти крутишся і не можеш заснути. Повернувшись додому, дружина побачила чоловіка за пришиванням гудзика. У тебе наперсток не на тому пальці. Звичайно, він повинен бути на твоєму.
Іване, я покликала тебе до себе, щоб ти випив за моє здоров'я, а ти п'єш вже восьмий стакан. Вибач, Галю, але ти так погано виглядаєш.
Священик іде по вулиці, назустріч іде дуже п'яний чоловік. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви такого натворили, отче? В церкві за душу Петра, за душу Івана, за душу Михайла. Маленький хлопчик каже до бабусі: Бабо, ходімо звідси, а то і він нас задушить.
Ви вже здали гроші на ремонт класу? Жіночка, відчепіться, я просто повз школу проходжу. Молода дружина плаче біля плити. Що сталося? Запитує чоловік. 3 години варю яйце, а воно тверде.
Дружина каже своєму чоловікові: сьогодні мою маму нарешті виписують з лікарні після отруєння. Чоловік про себе. Так, сучасна токсикологія дуже зробила крок вперед. Рецепти, які дісталися мені від діда, вже не так ефективні.
Чоловік приходить додому з риболовлі і з порога запитує дружину. Кіт удома? Заходь, не бійся, я йому кільки купила.
Розмовляють дві блондинки. А ти знала, що квас з хліба роблять? Та ти що? Тоді швидше тягни соковижималку.
Зловив дід золоту рибку. Чого ти хочеш, діду? Хочу дожити до часу, коли в Україні пенсія буде $1000. Так хитрий дід випросив собі безсмертя.
У тролейбусі жінка похилого віку намагається поступитися місцем дуже худому парубкові. Сідай, бідненький, ти що ж худий то такий? Хворієш чи що? Ні, дякую, студент я. Ну давай хоч плащ твій потримаю. Це не плащ, це мій друг Коля. Дівчина на побаченні. А ти з ким-небудь цілувався до мене? Та ні, що ти, лише одного разу та й то при людях. А люди що там робили? Кричали гірко.
У стоматолога зараз буде трохи неприємно. Готові? Так, 15 тисяч гривень. Кохана, я цілу ніч не спав. Ти хропіла, пес гавкав. А що ти хотів? Щоб пес хропів, а я гавкала.